Віталій Кличко, чемпіон світу з боксу, політик, народний депутат України, лідер партії «Удар» та кандидат у президенти України.
Друзі, я виставляю лот «Ланч з лідером. Мистецтво перемагати». Для мене важливо приємно підтримати дух, традиції, високий освітній рівень Могилянки. Для життєвого успіху якісна освіта має ключове значення, але не менш важливим є вміння чітко формулювати мету і наполегливо її досягати. Чим більше людей будуть ставити перед собою високі, амбітні цілі, тим більш успішною буде наша країна. Я знаю, що таке жити в боротьбі і що без боротьби перемог не буває. Я хочу поділитись з вами своїм рецептом досягнення мети і успіху в товариській атмосфері. За дружнім ланчем розкрити рецепт про те, як перемагати. І нехай ті кошти, які ми зберемо, допоможуть одному з найпрогресивніших українських університетів та його студентам в досягненні їх мети.
З умовами участі у тихому аукціоні майстер-класів можна ознайомитись на сторінці благодійної кампанії «Свобода, лідерство, інновації». Творимо майбутнє разом.